Анулювання спроби проходження тесту студентом. Перед вами результати тестування групи студентів. Це тестування було мало обмеження в часі п'ятнадцять хвилин, і студентам надавалися дві спроби. Найкраща спроба, результат якої піде в журнал, виділена блакитним кольором. Зверніть увагу, що е, всі результати нормальні, але є один результат – нуль балів. І ми бачимо, що студент проходив цей тест аж тридцять хвилин. Як таке сталося? Е, Зазвичай ми пишемо скрізь зауваження, що проходити тестування через браузер Google Chrome краще е, не проходити через, за допомогою цього браузера. Тому що вам здається, що все гаразд, а спроба у вас підвисає. І от в результаті таке враження, що ви дуже довго складали цей тест. Не завжди це буває, але буває. Тому ми радимо не використовувати браузер Google Chrome ані для проходження тестування, це для студентів, а коли працюють викладачі, є певні проблеми з відображенням різних рисунків, схем, зображень і так далі. Отже, цьому студенту потрібно надати нову спробу для проходження тестів, тому що він вичерпав свої спроби. Як це зробити? Ви виділяєте цю спробу і натискаєте «Видалити виділені спроби». Так. В базі зникає інформація про те, що він пройшов цей тест, і студент може його пройти. Звісно, якщо в цей час тест доступний. Яким чином переоцінити спроби студентів, якщо ви побачили якусь помилку в тестах, буде в наступному відео. Дякую за увагу!